Моє ставлення до пірсингу носа дуже неоднозначне. Я не можу заборонити це робити людям, бо мене все одно ніхто не послухає. Але агітувати за це я також нікого не можу, тому що це може спричинити травму хрящів, які знаходяться або на крилі носа, або на переділці носа, і це може призвести до перфорації носової переділки. Але ж люди навряд чи будуть це слухати. Перфорація носової переділки – це дирка, грубо кажучи, в носовій переділці. Носова переділка, вона знаходиться посередині носа всередині, і вона ділить ніс на праву і на ліву половину. У нас же є дві ноздрі, відповідно, є одна половина носа і друга половина носа. І враховуючи це, є якась стіночка, є якась, якийсь фрагмент чогось, що розділяє ніс на праву і на ліву половину. І якраз ніс робиться в цій стіночці, якраз в носовій переділці. І якщо десь зробити невдало або кривими руками, то в цьому місці може утворитись дірка в носовій переділці. Вона може бути маленька, вона може бути більша, з часом вона може збільшуватись. Через неї може проходити повітря, і воно буде проходити, і це може викликати певні звуки, схожі на свист. Там можуть утворюватись кірочки, потім з часом там можуть, вона може підкровлювати, і вона може збільшуватись в розмірах. І якщо з цим нічого не робити, якщо є, ну, не у всіх вона буде збільшуватись, але якщо є тенденція до збільшення, то ця перфорація, вона, ця дирка, вона може досягати і сантиметра, і півтора сантиметра, і вона може поступово роз'їдати хрящ. Саме наявність перфорації може призводити до того, що дирка буде збільшуватись. Чи краще робити, чи краще не робити? Звичайно, краще не робити. Краще не робити пірсинг, краще не робити татуаж, краще не бухати, краще не курити, краще не їсти там жирну їжу, краще займатися спортом. Дуже багато чого краще, але якби ми все робили те, що краще, то світ був би іншим.